Розглянемо приклад розрахунку на ударне навантаження. У нас в туторіалі учбових посібника по SolidWorks є по SolidWorks Simulation Professional є ось такий дослід на ударне навантаження. Ми будемо тут розраховувати ударне навантаження на комп'ютерний диск, який поміщений в пінопластовий футляр. Ми навчимось застосувати контакти, і цей диск буде падати з 3 метрів на жорсткий пол. Заходимо, створюємо, відкриваємо складальну одиницю. Тут у нас не деталь, а складальна одиниця. Зберігаємо цю деталь до себе на комп'ютер, робочий каталог. Що ми тут маємо? Ми маємо дві деталі. От показані деталі зроблені з пінопласту, і маємо жорсткий диск. Крім цього, тут у нас є вже готовий датчик, який дозволяє, знімає дані з двох точок. Далі ми побачимо. Є у нас вже готовий приклад з заданими всіма параметрами, і є частково заданий приклад, який ми з вами будемо робити. В частковому прикладі в нас є три деталі, для яких вже задані матеріали. Тобто пінопласт і якийсь умовний матеріал, щоб порахувати наш жорсткий диск. Заходимо. Перше, треба нам задати наше навантаження. Вибираємо в настроєчках, відкриваємо. У нас буде висота падіння в метрах. Буде падати з 3 метрів. Буде падати з 3 метрів. І тепер треба включити нам ось цю площину, щоб вона була видна. Вибрали цю площину. Це буде площина, куди відносно до якої буде у нас рухатись наш елемент. Зараз розвернемо. Отак приблизно, щоб було видно. Чому він так? Тому що у нас буде падіння не прямо, а під невеличким кутом. Тобто ми не можемо предугадати, як буде падати наше тіло. Поміняємо направлення, тобто буде падати в ту сторону, і ця площина буде, ну, тобто відносно цієї площини буде. Тобто у нас реально, якщо повернути наш диск, то буде падати отак вниз буде. Далі вибираємо гравітацію 981. Далі буде цільова орієнтація проблемна сили гравітації. Сили тертя у нас тут не буде, а також жорсткість падіння буде жорстка. Можна задати, що буде падати на якусь пружну підлогу. В даному випадку у нас жорстка. Задали. Ось тут висота, з якої буде падати наш жорсткий диск. Далі ми повинні настроїти датчики. Переходимо в параметр результатів, відкриваємо, вводимо тут 2000 мікросекунд. Далі тут вибираємо кількість елементів, тут залишаємо. І тепер вибрати датчик. Вибираємо цей датчик.
Ну, тут показано, що треба скрити і потім показати пінопласт. В принципі, тут це, оскільки датчик вже готовий, на це не впливає. Ми якщо скриємо, ну, тут датчика все одно не видно. У нас датчик ось до цих двох точок. У нас вони вже вибрані, тому ми їх тут нічого зробити не можемо. Вертаємо назад наш пінопласт. Тобто ми задали 2000, розрахунок 2000 мікросекунд, 25 епюр. І датчик, як я вже казав, ну тут, якщо відкрити датчик, давайте, може, буде видно. Зараз краще його показати. А тут не можна редагувати, к сожалению. Давайте ведемо датчик. Бачите, дві точки, на яких ми будемо робити, перевіряти розрахунок. Включаємо назад наш елемент. Далі задаємо параметри взаємодії між твердим тілом і пінопластом. Давайте подивимося, що у нас зараз з контактом. Заглядаємо, запускаємо систему. У нас є зв'язаний контакт. Тобто реально наш твердий диск і пінопластова оболочка склеєні. Якщо з точки зору фізичного контакту, то у нас склеєно між собою елементи. Але вони не склеєні, тому нам треба поміняти на контакт. Зробити локальний контакт. Як це зробити? Вибираємо локальну взаємодію. Далі вибираємо знайти локальну взаємодію, вибираємо, до чого знайти, тобто вибираємо складальну одиницю, кажемо знайти всі локальні взаємодії. Вибрали. От у нас вибрані всі локальні взаємодії. Тут вибираємо, як у нас вони будуть контактувати. Вибираємо всі знайдені. Кажемо скопіювати з контактом. Окей. Бачите, у нас додалось зразу багато контактів, от видно, які точки. Заходимо в діагностику, кажемо вичислити, і от бачимо всі ці елементи контакт. Тобто зараз у нас тіла контактують, якщо там може бути між ними зазор, але не може бути, скажімо так, взаємопроникнення, тобто тільки зазор може бути. Так, задали. Тепер йдемо в сітку. Сітку тут створюємо відносно просту. Кажемо створити сітку. Ну, пропоную зробити 0,9 дюйма. Ну, давайте ми зробимо 0,9 дюйма. Кажемо окей. Бачите, сітка створилась, але оскільки у нас взаємодії компонентів стоїть галочка, зараз ми покажемо, з общими вузлами, з загальними вузлами, бачите, вузли співпадають між двома деталями. Запускаємо рішення, дослідження.
Оскільки ми зробили сітку дуже таку грубу, то буде більш-менш швидко вирішувати. Чим сітка більш якісна, тим довше буде йти розрахунок, але в даному випадку такої потреби нема, оскільки все це умовні розрахунки. Чекаємо. І можемо подивитися, що у нас в даний момент вирішується, скільки вузлів, скільки елементів. То можна подивитися. Все, розрахунок пройшов. Бачимо, що у нас по Мізесу 2,4. Давайте змінимо тут, вмісто, що змінимо. І більше там тут треба подати дюйм, цент 1, да. І тепер давайте запустимо анімацію. Ось так наше тіло падає. Бачите? От наша земля, от наша земля падає. Ми можемо подивитися в різних ракурсах, деякі у нас йдуть навантаження. Тепер подивились анімацію, тепер побудуємо епюру хронології. Кажемо результати, епюру хронології. У нас є дві вершини, які ми, пам'ятаєте, в датчику задавали, задаємо. Далі вибираємо, що ми будемо дивитись, напруження по Мізесу в PCI. Нажимаємо ОК і отримуємо ось такий графік, в якому ми бачимо напруження в залежності від часу. Тут у нас все падіння йде 2000 мікросекунд. І ось дві точки, які у нас показані, і от навантаження в цих точках, яке проходить, напруження в цих точках. Подивилися. Тепер подивимося сили контакту нашого тіла. Вибираємо результати, список сил контакту. Вибираємо в ньютонах, тут у нас далі чомусь показано. Да, в ньютонах. Вибираємо всі елементи, які нам потрібні. Тут показано, що треба скрити у нас пінопласт, але в дійсності тут можна всі елементи побачити. Кажемо, оновити.
Треба поміняти на 15 епюрі. Так, 15 епюра. Все, от у нас сила контакту тертя на 15 епюрі співпадає. В принципі, тут сказано, що маса жорсткого диску 1,87 кг, тому при ударі максимальне прискорення 11,297 або 1151 грам. Тобто міняється ось так у нас наше навантаження. Все, приклад зроблений.